Я вам зараз такий прикол покажу, значить дивіться. Церква. І багато людей сидять, їздять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Сідає сідає і автобуси. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така футкорзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш і тобі дають такий квиточок. І тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду. І що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Сидиш в церкві. Сидиш в церкву, їсиш. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. А наскільки я знаю, українці дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А Українці платять півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш теж така, штука є, просто треба дізнатися. Там Хтось почав ради на фортепіано. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. типу Шостіпофіладельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка.